Нещодавно школярі Глибочицької територіальної громади мали можливість зустрітись із спортивними призерами України в рамках заходу «Олімпійці надихають».
Тут мені дуже сподобався захід тим, те, що ми дізналися саме про наших олімпійських українських чемпіонів, дізналися історію їхню, задавали коментарі. Дуже класно через те, що потім була ще розважальна така хвилинка. Мені все дуже до вподоби.
Олімпійці кажуть, такі зустрічі важливі, адже допомагають популяризувати спорт серед дітей.
Загалом дуже важливий івент сьогодні був. Ми дуже гарно розказали, ми дали їм зрозуміти, що спорт – це важлива, важливий аспект нашого життя, як він може допомагати не тільки розвинутися фізично, а й ментально також. І зараз, так як у нас в країні війна, діти також вони від цього страждають, і їм потрібно відновлюватися. І відновлюватися навіть ментально вони можуть через спорт.
Те, що сьогодні відбулося, відбулося в Глибочиці, в Житомирській області, в моєму рідному краю. Я сам родом із Бердичева, і з великою радістю приїхав в селище Глибочиця. Я сьогодні побачив сіяючі очі наших дітей, які, знаєте, як на мене, дуже втомилися від війни, від повітряних тривог. І саме такі заходи, вони надихають, надихають молодь.
Окрім того, під час заходу Глибочицька громада разом із керівником обласного підрозділу Національного олімпійського комітету Віталієм Бунечко підписала меморандум про співпрацю.
Співпраця – це в першу чергу буде обмін досвідом, <clears throat> навчання, навчально-тренувальні збори, спортсмени, інформаційно-консультаційна діяльність в галузі спорту. Тому приємно те, що сьогодні відбулося, і хочу подякувати всім тим, хто визначив саме Глибоцьку громаду для проведення даного заходу.